Всім привіт! З вами Єлизавета Шилова, і це канал для підприємців, керівників і тим, хто хоче ними бути. І сьогодні в рубриці «Зрозумілі фінанси» ми розберемо таку штуку, як амортизація. Бо дуже часто чую наступне. Навіщо мені писати у витрати те, те, що я давно вже купив? Я не розумію. Я вже заплатив за це гроші рік тому. Тому це відео саме для власників, в якому ми поговоримо, що треба амортизувати, як це робиться, як амортизація відображається в p and l, як вона пов'язана з балансом та cashflow, і головне, навіщо це робити. Це пояснення буде наприкінці відео, бо спочатку я покажу всю весь ланцюжок, як проводиться амортизація, а потім покажу картину ефективності вашого бізнесу з амортизацією і без. І тоді буде зрозуміліше. Отже, сідайте зручніше та поїхали. Є куча нудних різних визначень та перекладів терміну амортизація, які ви можете почитати в Гуглі. Мені найбільше подобається французький переклад амортизації. Амортір. Та? Як гарно звучить, майже як амур. Да? Амур любити, але амортір – це пом'якшувати. От так як амортизація в автівці пом'якшує ями на дорогах для нашої дупи, так амортизація в p and l пом'якшує фінансову ефективність, коли ми купляємо щось дорогезне, чим збираємося користуватися більше, ніж півроку. Так, тепер перейдемо в мій улюблений Google Excel, де я покажу, як це все відбувається. Отже, як я зазначила в останній фразі, що, що ми амортизуємо? Амортизуємо ми те, що коштує дорого і що ми будемо використовувати більш ніж, ну, хоча б півроку. Що таке дорого? Дорого, ну, це зазвичай в Україні по-різному. Хтось від п'яти тисяч гривень, хтось від десяти тисяч гривень. Тобто визначайте для себе, що для вас дорого, ну, але зазвичай, якщо більш п'яти тисяч коштує щось, що ми придбали для того, щоб використовувати його більше, ніж півроку, то можете його сміливо закидувати в перелік того, що амортизуємо. І дивіться, спочатку, що нам треба зробити, це а, скласти такий перелічок, да, чому ми плануємо придбати або що вже ми придбали. І, наприклад, в мене є автівка вантажна, стелажі в магазині, оргтехніка офісна. І я проставляю, о, якщо це не нове, то я проставляю поточну ранкову вартість по цим товарам.
А якщо я купляю, то, звісно, це буде дата купівлі і ціна, по якій я закупила це обладнання. Що ще амортизуємо? А далі ви бачите, в мене чогось тут сайти, ліцензія, це начебто ем, такі штуки, які руками не по-, не по-, по-, помацаєш. А дійсно так. І якщо ви згадаєте, а, то в пі ен ел у нас є два терміни – amortization і depreciation. Так ось, чому вони два тут потрібні? Тому що амортизація – це саме називається, коли ми потім поступово а, списуємо кошти за те, що має матеріальну, да, таку штуку, да, автівка, стелажі, оргтехніка. А depreciation – це нематеріальні активи. Це те, що не можна пощупати, але ви потратили на це гроші, і воно вам допомагає вести бізнес. Наприклад, сайт. Да? Сайт, ну, до речі, дуже дорогезна штука, якщо його робити. Да? І це те, що, чим ви користуєтесь протягом певного часу. Різні ліцензії, дозволи, це все також може бути амортизовано. Отже, проставили ринкову вартість. І а, наступна цікава історія – проставляєте м, термін використання в місяцях, скільки ця, цей засіб буде використовуватися на вашому підприємстві. Ну, наприклад, автівка вантажна в мене буде там п'ять років, да? Тобто вийшло шістдесят місяців, ну і так далі. Тепер, тепер а, маленька штука, вона більш бухгалтерська, але ви також маєте знати це. Наприклад, у вас може так бути, що а, через певний час ви плануєте а, це, там, цей матеріальний засіб чи це, це обладнання продати і купляти нове. Тобто ви тоді а, прикидуєте, за яку ціну ви можете продати а, цей актив через певен, певний, певну, ну, кількість місяців. Так? Тобто, наприклад, я вважаю, що я автівку вантажну можна продати через там, ці п'ять років, вже, звісно, не за шістсот тисяч, ну хоча б давайте за сто. За сто тисяч я її продам. Стелажі в магазині. Ну, зараз вони в мене коштують сто двадцять тисяч, через три роки, ну, давайте я їх хоча б за двадцять продам. А, оргтехніка. Ну, скоріш за все, через три роки вона буде така застаріла, що я її тільки на запчастини, ну, хоча б там за десять тисяч продам. Сайт можу продати? Ні, нікому він буде не потрібний. Да? Так само і ліцензія, вона просто завершиться і все. Тобто тут немає ніякої вартості по завершенню використання.
І тепер, коли ми отак от розписали всі наші основні засоби, які ви вирішили амортизувати, розраховується а, сума амортизації на місяць. Як це робиться? Нам треба з початкової вартості відняти вартість по завершенню терміну використання, якщо вона є, і оце все, тобто суму, яку ми будемо амортизувати, ділимо на термін використання. Тобто суму, яку амортизуємо, ділимо на кількість місяців, які збираємося амортизувати, використовувати наш засіб. І у нас виходить, дякую за автозаповнення, да, нам вже тут все порозраховувало. Ось у нас виходить отака от картинка. Тобто кожен місяць в мене там за автівку вісім тисяч, за стелажі в магазині два, там тун-тун-тун, все, розібрались. Тобто загальна а, цифра амортизації в місяць в мене чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім. А якщо ви бачите, загальна а, поточна ринкова вартість всіх моїх активів, да, складає вісімсот шістдесят тисяч. Тепер, коли ми це все порахували, давайте подивимося, де воно все має у нас з'явитися в нашому пі ен ел. І ось перед вами на горі такий дуже спрощений пі ен ел, в якому є а, всього п'ять рядків. Тобто виручка, яку ми плануємо, операційні витрати, EBITDA, амортизація і єбіт. Ну і, звісно, це по місяцям. Звісно, тут в мене цифри дуже спрощені, просто для прикладу. Нагадую, що EBITDA, тобто Earning Before Interest, Taxes, Depreciation and Amortization, тобто прибуток до виплати а, податків, ем, відсотків або інтересів, да, амортизації, depreciation, amortization, я сказала, що це означає depreciation, amortization, це все це про амортизацію, тільки про матеріальні і нематеріальні наші активи. Ось вона EBITDA. І рахується вона дуже просто. Ми з а, нашої виручки, да, викидуємо, віднімаємо наші операційні витрати. Якщо в нас там є собівартість, то там буде ще і е, за вичетом собівартості. Ось у мене вийшла така от картинка. Це в мене EBITDA. Амортизація ставиться в нашому пі ен ел якраз після а, операційних витрат, вона не змішується з ними. Да? Для чого, знов-таки потім покажу, тому що це важливо. Тобто, що ми робимо? Ми порахували, що кожен місяць я маю ставити на амортизацію чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім. Ось я їх поставила. І кожен місяць в мене буде така ж сама цифра, або я отак от зроблю, зараз зафіксую свою ячеєчку еф шість і отак от протягну до кінця року. Ось, тобто в мене кожен місяць мінус в амортизацію стає чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім гривень. І наступний рядок це буде в наш EBIT, EBIT або операційний прибуток, Earning Before Interest and Taxes. Тобто ми з нашого, нашої EBITDA віднімаємо суму амортизації, яку ми розрахували. Тобто оце якраз і вважається операційним прибутком, тому що далі ми ще будемо податки і всякі відсотки і дивіденди виплачувати, але це вже не відображає те, наскільки ефективно ми ведемо нам наш бізнес. Це інші, інші сфери. Тобто операційний прибуток саме коли ми з EBITDA віднімаємо амортизацію. Ось ми його порахували. Так, а, сподіваюся, що це зрозуміло. Тепер наступне. Наступне, а як а, наша амортизація пов'язана ще з cashflow і з балансом. Давайте почнемо з балансу. Коротенько, ось наш баланс. В балансі у нас, пам'ятаєте, дві, дві частинки. Є активи, є пасиви. Да? Активи, пасиви, де ми гроші взяли, коротко, активи, куди ми їх потратили. І ось одне, куди ми їх потратили, один із пунктів активів – це основні засоби. Ось наші вісімсот шістдесят тисяч, які ми потратили на активи. Ось вони тут стоять на початку періоду. Як будуть змен-, як будуть далі вести себе наші активи в балансі? Це буде пов'язано з нашим пі ен ел. Яким чином? Дивіться, в наші активи було вісімсот шістдесят тисяч, і кожного місяця наші активчики будуть зменшуватися на суму амортизації, яку ми, а, внесли в пі ен ел, а попередньо розрахували. Тобто ось у нас отак от кожний місяць тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, і там в грудні наші активи вже будуть а, не вісімсот шістдесят, а шістсот дев'яносто, тому що сто сімдесят тисяч за рік амортизації ми списали. Так, тепер дивіться уважно, два терміна. Терміна, да, тобто прибутковість і рентабельність бізнесу. Ці терміни поможуть нам потім зрозуміти, навіщо ми цю амортизацію взагалі робимо. Дивіться, от якщо я роблю амортизацію, то я можу порахувати прибутковість мого бізнесу. Нагадую, що це, це відображає то, скільки в мене операційного прибутку в моїй виручці. На сто відсотків, на сто відсотків. Тобто прибутковість мого оцього бізнесу двадцять п'ять і вісім відсотків. Тобто це ще в мене завжди аналогія, це як скільки в нас а, жирів в нашому молоці, да, який відсоток? три, два, чи, чи один, чи нуль. Ось тут у мене такий бізнес двадцять п'ять і вісім відсотків моєї прибутковості. Але це не показує, скільки я в бізнес вклала, бо зазвичай плутають. Рентабельність бізнесу якраз показує, скільки в мене вкладено грошей в бізнес. Тобто я беру і а, рахую, скільки в мене, ну, скільки я заробила на порівнянні з тим, скільки я вклала. Да? Зазвичай, якщо в мене є баланс, я беру на начало періоду та на кінець періоду, да, вибираю так, ну, роблю середню цифру, тобто ділю мою, мій прибуток, опс, sorry, на скільки в мене грошей, і в мене виходить, що рентабельність мого бізнесу сорок відсотків. Добре, чи це, не чи це погано, можете подивитися в окремому відео, в якому я розповідаю про рентабельність, але це завжди порівнюйте з депозитом в банки, да? Тому що ви, в принципі, могли би не купляти автівку, стелажі, оргтехніку, там, робити сайти, все це інше. Ви б могли просто пойти і покласти свої вісімсот шістдесят тисяч в банк, і вам би нарахували певний відсоток. А зазвичай в банках, ну, відсотки значно нижчі, ніж у нас вийшла оця цифра, і це говорить про те, що те, що ви робите, воно має рацію. Запам'ятайте, будь ласка, ці цифри, я навіть їх отут от зараз ще пропишу двадцять п'ять і вісім, двадцять п'ять і вісім, і тут у нас сорок, це з амортизацією. Це з амортизацією. Бо ми ще окремо порахуємо, що буде, якщо це не робити. Так, тепер давайте подивимось на cashflow. А, і нагадаю, що в cashflow у нас є операційна частина, де відображаються грошовий потік внаслідок операційної діяльності, фінансова і інвестиційна. Додатково, дивіться, окреме відео по cashflow, окрема лекція є. А що в нас тут буде відображатися? Чи буде тут амортизація? Давайте так. А внаслідок операційного cashflow у нас буде відображатися якраз EBITDA, не EBIT. Тому що саме, м- дякую, тут мені заповнення не треба, тому що EBITDA – це те, що в мене буде а, при умові, да, що в мене немає зараз тут відтермінування платежу чи інших, це ті гроші, які я буду отримувати внаслідок операційної діяльності. Чому я не відображаю тут амортизацію? Да? Чому не, не єбіт? Да тому що якраз оце наше, я же ж потратив ці гроші до того, тому що дійсно я ці гроші оці буду тратити до того і буду ці гроші, оці вісімдесят шість тисяч, да, якщо уявити, що я купив все одночасно, купила все одночасно, я їх поставлю просто в один окремий місяць, коли саме відбувалася ця закупівля. Поставлю їх зараз з від'ємним знаком, щоб було зрозуміло, що це була купівля. І якщо в операційному cashflow я продовжую з місяця в місяць додавати ту цифру, яка в мене а, получається внаслідок операційної діяльності, то амортизацію я не відображаю в cashflow, тому що ось от в cashflow якраз відображається саме, коли ви придбали це обладнання і скільки ви грошей за це заплатили. Ну, якщо подивитися наш такий спрощений cashflow, то ми бачимо, що якщо в мене на початку було сто тисяч, і я, оце моя операційна діяльність там кожен місяць приносить сорок, да, то я просто не можу придбати одразу все це обладнання, бо в мене буде, в мене просто грошей не буде, бо мінус сімсот двадцять. Тобто я розумію, що десь на вісімсот мені треба взяти кредита, да, або, або не знаю, позичити у мами, у бабусі, <laughs> да, щоб відобразити це в фінансовому cashflow, і тоді тільки я зможу купити цих інвестицій. Так, а тепер момент. Тепер момент, якщо ви запитаєте, а що робити, якщо ми ще протягом року потім будемо щось додавати, якісь ще додаткові з'являться в нас основні засоби. Що ми робимо? Дивіться, наприклад, ми вирішили з першого вересня придбати ще одну автівку за шістсот тисяч. І, наприклад, знов у нас шістдесят тисяч, ой, шістдесят місяців наш термін використання. Тут в мене хочу я цю автівку за двісті продати, тобто кожен місяць, знов я порахувала, да, а, в мене додаткова ця амортизація на цю автівку. Де я маю її поставити? Що я маю зробити? Ну, по-перше, я маю а, в нашому інвестиційному cashflow в вересні поставити мої додаткові шістдесят тисяч витрат. Так? Поставити знаком мінус. Ставити знак мінус або ставиться в, вгорі, виходить просто скільки, ну, формули по-різному прописуються. Бачу, що знов у мене мінус, да, з'являється, тобто я розумію, що придбати цю автівку без додаткового кредитування я знов-таки не зможу з цією операційною діяльністю. Тобто, тобто мінімум, щоб в мене був нуль, я маю взяти двісті тисяч, а зазвичай нуль в cashflow краще не, не доводити цю ситуацію, бо це зазвичай буде така, що вам на щось не буде вистачати гроші. Зазвичай, ну, рекомендується, ну, хоча б десять-п'ятнадцять відсотків від середньомісячного вашого cashflow, да, щоб було. Ну, тобто триста тисяч кредиту вам треба взяти, щоб у вас гроші повністю не не завершились. Ось, а що буде в амортизації? А в амортизації вам з вересня треба додати ще оцю циферку, яку ви порахували по амортизації цій новій автівці. Ну і далі, виходить, у вас буде вже амортизуватися не чотирнадцять тисяч, да, а двадцять вісімсот тридцять три. І таким чином розрахувала амортизацію до кінця року, якщо ви протягом року ще щось придбали. Де ще треба відобразити цю купівлю? Це треба відобразити в нашому балансі, да? Тому що шістдесят тисяч має спочатку стати також на балансі в дода-, ну, додатися, да? Тобто у вас була у вас там сімсот сорок шість тисяч, і потім ви раптом бац, щось купили на шістсот тисяч. Звісно, воно має збільшитися. Але потім з вашого балансу буде також відраховуватися це вже сума амортизації, яку ми також збільшили, і потрошки буде амортизуватися в наступні періоди. Дивіться, звісно, оце все, да, оце все слідкувати, оце не, це не справа власника, це буде робити ваш бухгалтер, там слідкувати за амортизацією ваших основних засобів. Вам треба розуміти картинку, і зараз ми дійшли до того, навіщо це амортизувати, щоби що.
А, головне це, дивіться, ми порахували з вами прибутковість вашого бізнесу з амортизацією і рентабельність. Так? Ось ці цифри. А тепер уявіть, що ви би, наприклад, не вели амортизацію і е, взагалі вирішили зробити, ніякої амортизації в нас не ведеться, да, викидаю зараз оцю всю ерунду, якою там займаються всякі умніки. І просто-напросто я беру і в січні ставлю на витрати. Ну, давай хоча б, давайте хоча б, не знаю, ну, якщо ми просто зараз все поставимо, то буде просто повний мінус, да? Тобто, ну ось, якщо я ставлю на витрати в січні всі, всі, все, що я купила, да? Тобто в мене ніякої ефективності бізнесу картинки я взагалі не бачу. Я бачу, що в мене прибутковість бізнесу стає мінус тридцять один, тридцять, ну, тридцять два відсотки. Звісно, що ніяку рентабельність я тут рахувати не взагалі не буду, тому що взагалі люди, які не ведуть амортизацію, зазвичай не ведуть баланс і не розуміють, а, наскільки ефективно використовуються їх основні засоби. Да? То, але тут виявляється така картинка, що ви не бачите ні а, справжньої картинки прибутковості, не, не маєте справжньої картинки рентабельності. Тобто а, у вас потім наступний рік ви будете порівнювати, у вас, звісно, якщо не буде таких а, витрат, ви такі подивитесь, скажете, о, а в цьому році я класно заробив. Та ви і в цьому році, можливо, класно попрацювали, просто ви неправильно вели фінансову звітність, і, виходить, у вас ну, це все зовсім відображено некоректно. Навіть давайте, якщо не всі ці цифри, давайте щось менше, да, візьмемо. Наприклад, ви просто, бізнес у вас вже працює, і раптом ви в тому ж вересні купляєте цю машину, але ставите її не на а, баланс, а потім амортизуєте, а просто ставите її в витрати, що часто буває. І, виходить, у нас витрати збільшуються на шістдесят тисяч, на шістсот тисяч. Ну і у нас, дивіться, така картинка. Ми почали рік, у нас було все чудово, бізнес працював ефективно, все було окей, і потім бац, в вересні щось сталося. Щось сталося, ми страшно впали. Якщо ви думаєте, що ви будете кожен раз там робити поміточку, що це ми купляли авто, то це тільки буде ускладнювати картину, тому що все рівно, дивіться, у вас рік получився, ну, якийсь провал, повний провал. Що це було?
Що це було? Не зрозуміло, що ми машину придбали. Ух, прекрасно, да? Тобто ми придбали машину, і від того ефективність нашого бізнесу стала ще гірше. Ну, получається така логіка, якщо подивитися на ці цифри. Тобто в нас ефективність бізнесу, прибутковість була двадцять п'ять, стала мінус десять. Класне придбання, яке дуже покращило наш бізнес. Тобто, резюме. Ведення амортизації вам потрібно в першу чергу для того, щоб бачити справжню картину ефективності вашого бізнесу. Ви тоді зможете порівнювати один рік з іншим, в незалежності від того, що ви там коли що придбали, або один місяць з іншим. Якщо ви будете хаотично додавати, або навіть заплановано додавати ваші інвестиційні витрати в операційні, у вас буде повна каша, якою ви просто не зможете користуватися для аналізу ефективності і потім для прийняття рішень. Отже, я сподіваюся, що це відео було вам корисно і я вас переконала, що амортизація – це корисна штука, яка дозволяє вам бачити справжню картинку ефективності вашого бізнесу, а не якусь викривлену через те, що в якийсь період ви придбали дороге нове обладнання. Якщо так, то прошу не забувати поставити вподобайку або написати коментар більш ніж чотирьох слів. Кажуть розумні люди, що після цього відео побачать більше людей і це буде добре. Або в мене ще є новина банка дяка за контент, в яку ви можете кинути хоч одну гривню для підтримки розвитку цього каналу, якщо він вам подобається. Отже, бувайте здорові і слава Україні! Пока-пока!